Як закінчилось Ксена принцеса воїн, Баффі переможниця вампірів, Альф, Вокер техаський рейнджер та всі жінки відьми. Які ігри є по цим серіалам та як Чак Норріс став мемом. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас дуже ностальгічний випуск, тож додивіться його до кінця, щоб повністю зануритись у дитинство. Тож, погнали!
І прийшла могутня принцеса Ксена, загартована в полум'ї битви.
Ксена виходила з 1995 року по 2001, і за весь цей час вийшло 134 епізоди в 6 сезонах. І з ким Ксена тільки не билась за ці сезони. Був тут і Архангел Михаїл, якого вона майже вбила, був тут і Одін, Люцифер та інші боги, яких Ксена карала своїм мечем. А поруч з нею завжди слідувала одвічна подруга Габріель. В останньому сезоні Ксена та Габріель прибувають до Японії, де їх очікує найбільша загроза. Проти них виступає дух Йодоші і його 20-тисячна армія самураїв. У нерівній битві Ксена гине, але одразу, переродившись у привида, перемагає Йодоші. У фінальній сцені Габріель і дух Ксени пливуть на кораблі і готуються до нових битв. Що стосується ігор, то тут треба відмітити реліз на першу PlayStation та Game Boy Color. Ця гра від третьої особи давала можливість відправитись в героїчну подорож за Ксену та врятувати Габріель від Калабракс, на шляху долаючи сотні ворогів, вирішуючи загадки та, звичайно, використовуючи чакрам, що був найкрутішою зброєю в грі. Принаймні в дитинстві мені від цього просто перехоплювало подих. А саме неймовірно, ти міг керувати ним у польоті. Всього у грі 21 рівень, який, звичайно, не пройти за ту годину, що ти граєш на приставках, за 2 гривні на годину. Оце були часи. А поки мій голос не здушило спогадами, рухаємось до наступного серіалу. А перед тим, як ми продовжимо, 30 секунд вашої уваги. Адже партнер даного відео – сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У них на сайті можна порівняти страховки від різних страхових компаній та оформити все за 5 хвилин. Наприклад, автоцивілку, туристичну страховку чи зелену карту для виїзду на авто за кордон. Hotline Finance дуже зручний у користуванні. Ви можете скористатися фільтрами та обрати ту страховку, яка підходить саме вам. А далі заповнюйте дані, оплачуєте і готовий поліс вже у вас на імейлі. А з моїм промокодом KINO10 ви отримуєте 10% знижки на страховку від Hotline Finance. Якщо потрібна страховка, звертайтесь до Hotline Finance. Альф.
Історія інопланетянина з планети Мелмак захопила українських глядачів в першу чергу українською озвучкою, яка після радянських часів вперше не була підвладна партії і могла розправити крила і вільно говорити українською.
Віллі, я не думаю, що варто заводити з ним дружбу.
Розумно. Спершу попоїмо, а дружбу заведемо пізніше.
А що стосується серіалу, то він виходив у світі з 1986 року по 1990 і налічував 102 епізоди в 4 сезонах. Українська ж прем'єра відбулась у далекому 1996 році на телеканалі ICTV. За весь час Альф подарував неймовірну кількість жартів та позитивних емоцій своїм глядачам. Тож і фінал серіалу мав бути таким, але вийшло зовсім все по-іншому. В останній серії Альф отримує послання від інших представників своєї раси, які вижили. Вони запросили його колонізувати нову планету, і він погодився. Альф прощається з сім'єю Таннер і йде в поле, де очікує на прибуття летючої тарілки. Але з'являється армія, яка відлякує космічний корабель і захоплює інопланетянина. Ось такий кінець вийшов серіалу. Я уявляю відвислу щелепу і сльози дітей, які це побачили. Все через те, що серіал не планували закривати. А хотіли зробити п'ятий сезон, де Альф був би на військовій базі і, мабуть, продовжував би жартувати та тренувати молодих бійців, паралельно намагаючись не потрапити на операційний стіл для експериментів. Але п'ятий сезон відмінили. І все через Вілла Сміта. І вам не почулось, цей хлопець став неймовірно популярним і захотів свій власний сітком. А враховуючи, що права на Альфа не належали NBC, а новий серіал з молодою зіркою буде повністю належати їм, майбутнє Альфа стало під питанням. І ви скажете, а в чому проблема робити ці два проєкти паралельно? Все так, але у програмі трансляцій NBC не було вільного місця під ще один серіал. І вони вирішили прибрати Альфа, незважаючи на його успіхи, і розпочати все наново з «Принц із Беверлі-Хіллз». Щодо Альфа, то добре, що у 1996 році вийшов повноцінний фільм «Проєкт Альф», де показали, як Альф комфортно влаштувався на секретній військовій базі, але з часом все ж змушений вшиватись. Це, звичайно, вже був не серіальний Альф, але добре, що хоч так фанати серіалу отримали довгоочікувану відповідь, що ж таки сталося з Альфом.
Баффі, винищувачка вампірів.
Серіал виходив з 1997 по 2003 рік і налічує 144 епізоди в 7 сезонах. І розповідає про дівчину, що наділена надлюдською силою, і більшу частину свого життя бореться з вампірами та іншими нечистотами.
Боже, моя нога, моя нога.
Боже, моя нога!
Бачиш?
В свій час серіал отримав культовий статус і породив неймовірну любов до всього вампірячого. Взагалі пам'ятаю часи, коли на кожному кроці були вампіри. Що стосується фіналу, то у сьомому сезоні друге воскресіння Баффі спричинило нестабільність, що дозволяє зірвати баланс між добром та злом, дозволивши первісному злу наново атакувати світ. В той же час Баффі у школі потенційних переможниць тренує дівчат до важкої битви, адже є лише один шанс нарешті покінчити зі злом – вбити вампірів, Турок-хана та проповідника Калеба. Проте самі переможниці не впораються. Існує амулет, який тільки в руках найчистішої душі зможе перемогти первісне зло. Цим світлим воїном виявляється вампір Спайк, який заради Баффі готовий померти. На смертному одрі Баффі зізнається йому у коханні, на що хлопець лише дякує за таку вчасність. Первісне зло разом з містом Саннідейл знищено. У завершальній сцені сестра Баффі Дон запитує, що ми зараз робитимемо, на що Баффі загадково посміхається. Серіал хотіли перезапустити у 2018 році, але Сара Мішель Геллар відмовилась брати участь в цьому проєкті. Можливо, через це чи з інших причин проєкт заморозили у 2022 році. Що стосується ігор, то після успіху серіалу було випущено декілька на різні приставки, починаючи від Game Boy Color, закінчуючи PlayStation 2. Тож давайте поглянемо на гру 2003 року, в якій, на відміну від інших ігор серії, можна грати не тільки за Баффі, а й за інших персонажів серіалу, вирішувати загадки, ну і, звичайно, гамселити монстрів, вампірів та інші нечистоти.
У фільмі "Вокер техаський рейнджер".
Даний серіал виходив з 1993 по 2001 рік і отримав 203 епізоди у 9 сезонах, а також перевидання у 2019 році з зіркою серіалу «Надприроднє». То що ж такого культового в цьому серіалі? Думаю, всі ви чудово знаєте відповідь на це питання. Це Чак Норріс, який одним поглядом здатний повалити противника. Його ноги – найшвидші ноги заходу. Мені часом здається, що саме Чак започаткував франшизу «Форсаж», адже саме в «Техаському рейнджері» як ніколи за мету ставили пафосність кадру та карколомні трюки. Взагалі за кар'єру Чак Норріс своєю ногою здолав неймовірну кількість ворогів в різних фільмах, що їх навіть не порахувати. І це неймовірно, адже зі своєю акторською грою Та вмінням крутити пару обертів хлопець досяг статусу легенди і цілком прогнозовано став мемом. Адже дивитись на його бойові сцени без посмішки просто неможливо. У 2004 році на шоу «Пізня ніч» з Конаном О'Брайеном навіть з'явилась комедійна частина, коли Конан тягне за важіль, показується кліп із фільму «Вокер техаський рейнджер», у якому Чак Норріс або інші персонажі серіалу демонстрували перли акторської гри, чи трюки, чи інші смішні сцени. Цей сегмент був неймовірно популярний і допоміг збільшити кількість шанувальників жартів про Чака Норріса. А якщо повернутись до фіналу Вокера, то він має дві кінцівки. Перша, яку нам показали у кінці серіалу, та друга, яку показали у 2005 році в повноцінному фільмі «Як було з Альфом». Тож у першій, серіальній, існує дві паралельні часові лінії. В одній Вокер бореться зі злодієм з першої серії на ім'я Еміль, який виявився живим. А в другій Хейс Купер, людина, яка заснувала техаських рейнджерів і має славу найшвидшого стрілка Дикого Заходу, бореться зі злочинцем на ім'я Мун. Схопивши його, він вирішив віддати його долю в руки індіанців. Але хлопчина втік і тепер бажає помсти. І як ви думаєте, чим пов'язані ці часові лінії? Все дуже просто. Виявляється, що Вокер – це нащадок Купера, того самого найшвидшого стрілка, а Еміль – це нащадок того самого Муна, сім'я котрого завжди прагне відплати Уокеру. Але в обидвох часових рамках рейнджери здолають своїх ворогів, попри втрату декількох персонажів. Що стосується фільму, який мав воскресити франшизу, то, на жаль, він не мав успіху і закінчується можливою загибелю дружини Уокера. Але це не точно, адже навіть сам Уокер у фіналі фільму цього не знає. Тож, очевидно, всі хотіли продовжити знімати фільми і розвивати цю історію, але цього не сталося. А перед тим, як ми перейдемо до серіалу «Всі жінки відьми», хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, підписується, тицяє вподобайку та вже пише в коментарях улюблений серіал дитинства. Також окрема подяка цим людям, які підписались на спонсорство в YouTube чи Patreon та підтримують вихід наступних відео. Якщо і ви хочете долучитись, всі посилання в описі під відео. Повертаємось до відео.
Усі жінки відьми.
Даний серіал виходив з 1998 року по 2006 і налічує 178 епізодів у 8 сезонах. За цей час серіал довів, що не боїться експериментувати та викидати з серіалу людей, які схопили зіркову хворобу, так, це я про тебе прю, і не мають бажання більше зніматись. І якщо ви молоде покоління, яке гадки не має, що таке всі жінки відьми, то швидко нагадаю, що сюжет розвивається навколо сестер Галівел, які борються з різними демонами та темними чаклунами. І вдається їм це зі змінним успіхом, адже в ході серіалу Пайпер вмирала 9 разів, Фібі 7, Пейдж 6 і Прю тричі. За винятком смерті Прю завжди знаходився спосіб повернути сестер до життя. Тож те саме сталося і в кінці серіалу, коли під час великої битви помирає Фібі та Пейдж, а Пайпер переміщається у часі, щоб попередити сестер, але потрапляє в 1975 рік, де зустрічає батьків і просить їх допомогти, що в майбутньому і допомогло здолати зло. Наприкінці серії ми бачимо стареньку Пайпер, яка розповідає історію про сестер своїй онуці. Дівчинка володіє такими ж силами, якими володіла найстарша сестра Прю. І, можливо, ви скажете, що подорожі в часі працюють зовсім по-іншому, і неможливо стрибнути назад і повернутись у свій таймлайн. Але це був 2006 рік, і подорожі в часі працювали саме так. До речі, напишіть в коментарях, яку силу хотіли мати з цього серіалу. Я, наприклад, завжди хотів зупиняти час. Це було б неймовірно круто. Також цей серіал отримав ремейк у 2018 році, який мені видався дуже і дуже дивним. Але там все одно назнімали 4 сезони. І ще один цікавий факт. Після 24 лютого над будинком сестер Галівел замайорів український прапор. Ось таке сьогодні вийшло відео, і якщо вам мало цієї ностальгії і ви хочете більше, ось тут зараз з'явиться відео про найкращі мультсеріали дитинства. Тож переходьте і насолоджуйтесь.